Сьогодні Росія вкотре ударила по Харківщині, по місту Первомайський. Ймовірно, ракета «Іскандер». Пошкоджено 8 звичайних багатоповерхівок, більше 40 людей отримали поранення, із них 12 діти, двоє немовлята, їм менше року. Станом на цей час рятувальники разом з поліцейськими ще проводять обхід пошкоджених будинків. Усім, хто був поранений цим ракетним ударом, буде надано всю необхідну допомогу. І за цей удар ворог відповідатиме, як і за всі інші їхні удари. Російські терористи хочуть стати взірцевими в тому, як вони знищують життя. А ми ж станемо взірцевими у тому, як життя захищаємо і як потім життя відповідає справедливо і неминуче на кожен завданий удар кожному терористу. Нацисти намагалися сховатись від правосуддя. І доволі довго, але багатьох із них знайшли і досі притягають до відповідальності. Рашистів зловимо значно швидше. І, до речі, зараз у мене ще буде нарада з міністром внутрішніх справ Клименком та керівником Служби безпеки Малюком щодо нових викликів нашій безпеці і щодо загальної ситуації. Була сьогодні нарада також із розвідкою. Знаємо, як ставити терористів на місце. Дякуємо усім нашим воїнам. Слава Україні!